Хаос – це коли уже нема ніякого внутрішнього обмеження або якогось контролю. Все-таки є якісь, якісь рамки. Наприклад, от коли ми дивимось на кімнату, в кімнаті є, ну, ми тут можемо вільно ходити по цій кімнаті, так?
Угу.
Але в кімнаті є стіни. І це є межа, наприклад, кімнати. Так само, ну, якщо прибрати стіни, то це буде велика зала. А це вже, ну, збільшує кімнату. Якщо взагалі будинок прибрати стіни, то це вже не будинок, це вже просто відкрите поле чи велика територія, ну, вулиця. Тому тут де ця межа? Межа все-таки проходить. Хаос – це кожен робить те, що вважає за потрібне, не дбаючи про інших, шкодить іншим, шкодить собі, тому що на грубість він все-таки, ну, коли ти перейшов чиїсь межі, то, звичайно, що ти ризикуєш, що тобі може бути, <laughs> ну, тут уже право сильного, право хаосу.
Угу.
Це виживає той, хто має можлив, більше можливостей. І тому все-таки є певний закон в країні, є певний закон в сім'ї, є закон в церкві, є закон в суспільстві. Буває писаний, буває неписаний закон. І оця межа – це якраз коли люди розуміють, що вони можуть робити все, що можуть, все, що хочуть, але не переходячи дорогу іншому, не, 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 не обмежуючи свободу іншого. Тобто ось тут є така дотичність. Ага, я роблю те, що я можу, те, що я хочу, але зважаю на інших. Це якраз, до речі, те, чому навчає Біблія. Ну і при тому зважаю на себе, чи це мені добре, чи це мені корисно, чи це мені не, мене не приведе до якоїсь залежності і так далі. Ось тут є та межа. Бо якщо я буду робити те, що хочу, це означає, що я деградую. Ну, нема обмежень. Але все-таки, і звідки ці обмеження починаються? В першу чергу з середини. Це наш внутрішній моральний закон. Наприклад, я можу робити те, що я хочу, але я зважаю на те, те, те.